Сварка Трампа з Маском обвалила акції їхніх компаній. Маск закликав до імпічменту президента, а той пригрозив позбавити компанії бізнесмена субсидій. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп та власник Tesla і SpaceX, колишній голова Департаменту ефективності уряду DOGE, найбагатша людина світу Ілон Маск вступили у різкий публічний конфлікт у соціальних мережах. Трамп, зокрема, погрожував компаніям Маска позбавленням субсидій, а той у відповідь заявив, що президентові потрібно оголосити імпічмент та замінити його віце-президентом Джеєм Ді Венсом. Про це повідомив Збруч, посилаючись на інформаційну агенцію Reuters. Ця публічна сварка призвела до того, що курс акцій їхніх компаній різко впав. Цінні папери підприємства Маска Тесла втратили за кілька годин майже 15% з 322 до 275 доларів за одиницю. Водночас акції медіакомпаній Trump Media and Technology Group, засновані 2021 року, втратили приблизно 11%, подешевшавши з 21,8 до 19,3 долара. Конфлікт між двома колишніми союзниками розпочався після того, як Маск жорстко розкритикував законопроект Трампа про податки й бюджет, у якому зберігалися податкові пільги й при цьому зростали федеральні видатки. Трамп же призакинув голові Тесла, що той, цитата, «роздратований тому, що ми прибрали стимули для електромобільної галузі, а це мільярди доларів». Кінець цитати. Маск у соцмережі X назвав брехнею свою поінформованість про деталі законопроєкту щодо скасування пільг виробникам електромобілів, а також заявив, що без його підтримки президент Сполучених Штатів Америки не виграв би виборів, а республіканцям не вдалося б взяти під контроль Палату представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. Цитата. «Така невдячність». Кінець цитати. Обурився Маск, який витратив на передвиборчу кампанію Трампа понад 250 мільйонів доларів.
Далі більше. Маск написав, що Трамп фігурував у так званих файлах Епштейна, документах фінансиста Джефрі Епштейна, якого звинувачували у торгівлі неповнолітніми з метою сексуальної експлуатації. Цитата. «Це справжня причина, чому файли так і не були опубліковані». Кінець цитати, написав Маск. Трамп у соцмережі Truth Social пригрозив позбавити компанії Маска держсубсидій і написав, що, цитата, «Ілон збожеволів. Я не проти того, що Ілон виступав проти мене, але він повинен був зробити це кілька місяців тому». Кінець цитати, написав голова Білого дому. Маск своєю чергою оголосив про намір створити власну нову політичну силу партію Сполучених Штатах Америки і запустив опитування в соцмережі X про це. Понад 80% із понад 2,5 мільйонів тих, хто проголосував, погодилися з цим.